шосте серпня – Преображення Господнє. У цей день Христос явив свою славу на горі Фавор, показавши апостолам і всьому світу світло небесної істини. Помолімося разом, щоб і наші серця преобразилися Божим світлом, миром і любов'ю. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, на святій горі Фавор Ти явив свою божественну славу, просвітив апостолів світлом небесним і відкрив їм таємницю Царства Божого. І ми сьогодні припадаємо до Твоїх ніг і молимо Тебе, преобрази й наші серця, просвіти наш розум, очисти душі від темряви гріха, даруй нам силу вірити, любити і прощати. Укріпи нас у час випробувань, даруй мир Україні, єдність народу і надію для тих, хто в скорботі. Нехай світло Твого преображення веде нас шляхом спасіння. Господи, преобрази нас і будь з нами завжди. Амінь.